Я боєць Національної гвардії України двадцять третьої окремої бригади Хортиця, мій позивний Професор. Я м, тут вже з початку вторгнення Російської Федерації на територію України з двадцять другого року. В березні місяці мене мобілізували, сказали, що потрібно. І я прийшов. Я прийшов сам. Бо так і потрібен кожен мужній справжній чоловік робити. Більш-менш можу розповісти вам про останній вихід свій. Це було на Донецькому напрямку, буквально десь місяці два тому. А, ну, заходили ми, нас було троє, я і мої два побратими. Нас погрузили в якийсь бронеавтомобіль, я вже не пам'ятаю який, но крепкий та швидкий. Ми доїхали до місця спішування, дійшли до своєї позиції. Наша позиція, звісно, була не облаштована, вона була нова. Ми що, взяли з собою інструмент, провізію, Б К. Ну і почали, як то кажуть, справжній пікнік по ночі. Тому, будучи вже на місці, незважаючи на те, що була глибока вже ніч, зорієнтувавшись, ми прийнялись облаштовувати наші спостережні пункти, облаштовувати наше укриття, облаштовувати наш бит, так званий. Так, звісно, зразу було виставлено С П, бо наші <clears throat> вороги якось так зразу почали реагувати на наш прихід. Якось ці дрони, які літають вокруг нас, вони як оті бджоли, джуджать і надоїдають. Ну, нічого страшного, в принципі, вони ж не кусаються. Тільки гранатки збрасують, та і все. А тут найважливіше що? Щоб вони тебе не побачили і не попали. <laughs> Якщо ти влучно стріляєш, і якщо ти можеш зорієнтуватися на місцевості, то для тебе нічого нема недостіжимого. Ну так, далі. Перші декілька днів були прості, так звано прості, називаємо їх. Обстріли сто двадцятим мінометом, ворог цей рашистський ліс з усіх щілей. Що я можу таке, щоб вкратце так розповісти, так, щоб і красочно ще. А, ну, еф пі ві-дрони літали, зброси постійно, скиди так звані.
Місцевість була дуже гарною. Десь за двісті метрів, двісті п'ятдесят був, була річка, камиш, звідки, в принципі, вони завжди і виходили. Ну, тобто, якщо ми знали, що, ну, де, звідки може ворог бути, то, в принципі, все вже дуже просто далі. Влаштовуємо загороджувальні системи, тобто там розтяжки, гранатки такі по мелочі. Мінки там туди-сюди побросали, таке. Автоматики, бойові позиції свої для стрілкового бою. І, в принципі, ми були готові зустрічати, як то кажуть, незваних гостів. Ну, сказати так, щоб дуже було страшно, та ні. Що тут боятися? Да, якщо ми хочемо перемогти, то нам потрібно бути дуже уважними, обережними і дисциплінованими. Основно. Виконувати усі накази, що нам зверху говорять. Ну і з того зверху, і з того зверху. Так. Хоча нам і кажуть, що вбивати це дуже погано, але я вам скажу, що вбивати ту людину погано. А це ворог, який прийшов в тебе, що? Він же ж не прийшов до тебе до, на каву, там, поїсти, обідом пригостити. Ні, він прийшов тебе вбивати. Жоден російський воїн, котрий прийшов до нас на позицію, він був не налаштований на поговорити, обмінятися телефоном, шоколадкою нас гостити, пригостити. Він був влаштований нас вбити. У всіх була зброя, у всіх були гранати. І вони їми користувалися, коли штурмували. Десь, я так скажу, чотири дні все було добре. Таке було вялотекуче бої, грубо говоря. Ми стріляли, вони стріляли. А ось коли сусіднє село взяли дані представники Російської Федерації, то було дуже весело. Ну, зранку я встаю ж такий, хопа, зробити зарядочку, там, сходити по, по маленькому. Виходжу, дивлюся, метрів шістсот стоїть три танки ворожих. Ось так от. Ну, моя перша думка яка вже? Потрібно їх знешкодити. Ну, але, але в мене було тільки один гранатомет, думаю, ні. Автомат – ні, таке не буде. Ну, є радіостанція. Я по радіостанції передав, що ворожі бронетехніка. Ну і після цього посипалася і артилерія, і дрони наші. В общем, ворожа техніка була знищена. Дуже було весело. Так, ну що, наші позиції, ще раз повторюся, штурмували неоднократно.
З останнього, наприклад, приходу цих чудових людей, мені вдалося в них затрофеїти, скажімо так, радіостанції їхні, їхні схеми маршруту, по яким вони заходили до нас в село. І, в принципі, нам стало ще легше нести службу. Чому? Ми знали їхній кожен крок. Вони по радіостанції передають, вони йдуть звідти, так звідти. Ми такі, о, наставляємо туди наші чудові автомати і знешкоджуємо ворога. Але коли, ну, по радіостанції дуже весело було слухати, бо дані представники цивілізації, вони не понімали, що происходит. Бо кожен їх шлях був кінцевий. Вони не могли нічого зробити, зовсім нічого. Але коли вони питалися зробити, вони потратили стільки людей своїх, їм не жалко, ні, вони не жаліють своїх людей. Вони їх посилають на м'ясо. От іде людина, і я вже знаю, вона не дойде. І я чую по радіостанції, як вона вже кричить, в неї вже відірвані ноги, в неї вже хлеще вода, кров. Ну, я вважаю, що то кров. І все, не доходять. Тому у них от такий був інтересний момент, потім вони зрозуміли, що щось не так, і почали мобілізувати усіх отих тарганів та черв'яків, коли були в нашому селі, щоб вони ж пройшлися і якби зачистили це село. Ну, в тому, якому ми були. Так трапилось, що ми ж знали вже, скільки їх буде, звідки вони будуть заходити. І ми їх чекали на них. І коли вони прийшли, то все для них закінчувалося дуже швидко. Бо як нас вчили на полігоні, стріляйте в голову. Пару вистрілів, е, ворог вже лежить мертвий. Тобто їхній штурм, штурми всі закінчувалися їхньою смертю. Я не хочу сказати, що я ото їх всіх повбивав. Взагалі дуже погано. Я на них дуже злий. Вони заставили просту людину, яка прийшла собі спокійно працювала на мирній землі в Україні. Прийшла взяти зброю, прийти, да ще й вбивати їх. Я не хотів їх вбивати, бо то неправильно. Але вони мене заставили. Бо я ж не хотів бути зараз на їхньому місці. Бо вони зараз там черв'ячки, собачки їх там розтаскують по землі. Це не дуже красива і не дуже гарна картина.
А так все було добре. Наше, о, наше управління дуже гарно себе повело. Після того, як я почав передавати їм всі дані, в принципі, вони змогли вже скоординуватися і якось тактику чи стратегію свою ну, вироботити. Що, в принципі, на мою, скажімо так, мою ротацію дане село трималось. І от у всі ті таргани, їх там було порядка, може, там чоловік двадцять в тому селі, вони, я ж їх на себе вигнав, кажу, ходіть до мене. І всіх їх там і залишив. Тобто, можна сказати так, що за допомогою наших сил, нас трьох чоловіків, то ми практично очистили село від цієї погані. Але, як то кажуть, наступив момент, коли мене чуть-чуть ранило, там осколочок мені там прилетів такий негарний, да, в мене кров текла, мені потрібна була медична допомога, ну то таке. Я собі зміг допомогти, хлопцям своїх зміг допомогти. І після цього, звісно, коли ми їх там усіх поклали, звісно, їх жалко, але то не люди. Чоловік, котрий прийшов з, зі зброєю у руках для того, щоб знищити нас, нашу, нашу країну, то не люди, то звірі. А я просто почав полювання на звірів. І все. Нічого тут страшного немає. От якби вони не лізли до нас, то ми би жили щасливо і допомагали друг другу. А так ні. Звісно, вони давять, давять нас своїм м'ясом. Ти фізично не вспіваєш їх косити. Вони просто лізуть. Ну, це тактика Другої світової війни. Це просто, блін, вони ховають своїх добрих людей чи недобрих людей. Бо часть контингенту, як то кажуть, то все зеки. Бо коли ми їх роздивлялися, дивились, да, є і звичайні гражданські, є контрактники, які прийшли за грошима. Ну, ми їм казали, ну, грошима, ну, грошима. Достали їхні гроші, то і погрілися їм, там, чайок собі роз... розтопили. Ну, а що з ними робити, з тими бумажками? Нічого ти з ними не зробиш. У нас все добре буде скоро.